Знайшли в Полтаві от такий гарненький дубік. Хоп. От такий він гарненький. Та, стейка. Тут зблизька он яка красотуля. Удвох не обнімеш. Ось такий він красунчик. Не скажу де. Хто вгадає, угадайте. В Полтаві. Ось такий він красунчик. Обгорожений. От. І ось у нього оця куча малюків його. Кому треба дубки, можна прийти ось накопати. Обгорожений він заборчиком. Куча дубків навколо нього он повиростали. От. Отак він вирос. І ми його зараз обов'язково треба дотронутися до нього. Він енергію дасть. Ось скільки дубків тут у нього вийшло. Обгородили його заборчиком, не підписали. Ну, красунчик, красунчик. Отакий трошки тріснув. Гарненький. В два обхвата не обхватиш. От так. От такий де це.